Значить, що ми з вами зробимо? Значить, зробимо ми з вами слідуюче. Продовжимо далі розглядати наші бази даних і зробимо можливість завантаження фотографії ось сюди, в нашу базу даних. Яким чином ми з вами це зробимо? Ми з вами поставимо, ну, напевно, звичайну кнопочку. От, щоб не видумувати нічого такого, а це у нас additional, це у нас буде стандарт. Ми поставимо кнопочку, звичайно, на якій напишемо так, фото. Ох, так.
Не туда.
А,
Мгм.
дякую. Caption. Ми напишемо фото і поставимо три крапочки. Отак. От. І для створення кода ми зайдемо от сюди. Да? Але перед цим ми давайте поставимо компоненту Open Picture Dialog таку. Скористаємося трошки вже розробленими Open Picture Dialog. От. Це також не компонента, яка невидима. От, і натиснувши на кнопку, ми напишемо синтаксис цієї використання цього діалога. Ми напишемо if open picture dialog, да? Open picture dialog 1 execute, execute, then db, then db image 1, властивість picture, метод load from file. Ну, сейчас пишем load from file. І в якості файла ми використаємо той файл, який буде у нас з вами <coughs> Завантажуватися <coughs> із нашого Open Picture Dialog. Тобто я візьму, скопіюю, візьмемо Open Picture Dialog 1. От, і властивість file name. Open Picture Dialog 1, властивість file name. DB image picture. Чи скопіювати це все мені собі? Давайте Home чи End, Shift Home, Ctrl-C, блокнот, Ctrl-A, Ctrl-V. От дивіться, отакий у нас <coughs> получився <coughs> елементик. <coughs> Тобто, якщо Open Picture Dialog 1 execute, then DB image picture load from file open dialog 1 file name. Вот. Подивимося, як же працює. Ага, і ще обов'язково тут одна строчечка повинна бути, яка буде зберігати table 1 post. А перед цим, как би, не порушить нам нічого. Нам було б написано, треба було б написати table 1. <clears throat> Ні, не будемо. Дозволити редагування. Але коли ми будемо додавати, от дивіться, воно буде у нас, в принципі, запис. Воно у нас буде працювати і так. Попробуємо. Запустимо нашу програмку. Запустимо нашу програмку і що це у нас? І попробуємо додати новий запис. Ми тут пишемо назву, наприклад, кіска, да, розмір, довжина, материк. Угу. Нажимаємо Load Photo. Вибираємо, пробуємо вибрати якесь фото. Ну, от найкраще в даному випадку, звісно, що використати файл з типом BMP. Поэтому Desert DDD, нажмемо кнопочку "Відкрити" і побачимо, що воно у нас все працює. Да? От, наступний, дивіться. Попередній, ось дивіться, нема, наступний є. Якщо до мішки також хочемо додати, ми візьмемо знову наш рисуночок з типом BMP. От тепер у нас і вийшло. От тут ще в одної мішки немає. От тут цих двох є вже, да? А тут нема. Тобто нам просто треба було використовувати файлики із типом BMP і названі на англійській мові. Ось так. Знову додамо ще одне фото. Ще раз візьмемо, щоб у нас всі елементи мали фотки. Да? І от зараз бачимо, що у нас от, всі елементи мають фото. Причому, якщо ми програму закрили, потім її відкрили колись інше, так, то ми, звісно, знаємо, що у нас все це діло збережено. І все у нас там воно працює. Працює. Так, напевно, трошечки зупинимося. От дивіться, да? У нас є всі елементи. От, є кіски, мішки, які ми з вами створювали. Всі мають рисуночок, тобто все працює нормально, гарно, так як ми з вами і передбачали. Значить, збережемося.